Одного дня вовчок та їжачок пригод із самого рання шукали повсякчас. Та ненароком вовчок побачив на плиті пакуночок гарненький, новенький сірників. Запалив один сірник, запалив і другий. Та вогонь такий шкідник підпалив і друга. Кричить їжачок від жаху. Ой-ой, ой-ой, рятуй, болить. А вовчок з переляку, як його гасить. Та ось на гамір їх прибіг ведмедик і вогнегасником своїм полум'я загасив. Ви що, звірята, скоїли? Погані з вогнем іграшки, не можна жартувати. Вибач нас, ведмедику, тепер знаємо, що сірник завдає нам дітям лихо. Тож бажаю всім малятам з сірниками справ не мати. Думати про наслідки завжди, щоб не трапилось біди.